Шановна університетська родина, добігає кінця 2024 рік. І ми, як і переважна більшість людей на планеті Земля, підбиває підсумки року, згадуємо події, які відбулись у 2024 році, плануємо і дбаємо про майбутнє. Якщо говорити про державу, то можна стверджувати, що держава встояла. Весь український народ, особливо сили оборони, стікаючи кров'ю, виборює право на існування нашої України, право на нашу ідентичність, право на наше життя. Якщо говорити про університет, то можна стверджувати, що ми не тільки встояли, ми забезпечили розвиток нашого освітнього закладу. Ми адаптувались до роботи в умовах релокації, ми провели дуже непогану вступну кампанію. Ми постійно дбали, дбаємо і будемо дбати про підвищення якості освітнього процесу. Ми суттєво наростили і якісні, і кількісні показники наших наукових розвиток. Ми все частіше і все в більшому колі зустрічаємося на різноманітних заходах офлайн. Ми суттєво зміцнили нашу матеріально-технічну базу. Все це відбулося завдяки нашій спільній роботі. Але нам цього мало. Для того, щоб в 2025 році залишатися в авангарді педагогічних університетів України, нам потрібно суттєво наростити наші результати роботи. І це не наші мрії, це наші плани. А про що ми мріємо? Мріємо ми насамперед про перемогу, про справедливий мир, про повернення до рідного українського Бердянську, до наших університетських стін, до наших власних домівок. І це обов'язково відбудеться. Тож, шановні друзі, дозвольте побажати всім нам насамперед перемоги і здоров'я, стійкості, незламності, особливо особистого щастя. Зі святами всіх вас! З повагою до всіх, завжди ваш Ігор Богданов.
Успіхів вам та любові!
Щоб усі були здорові!
Щоб збулись усі бажання!
Щоб були дива в житті!
Щоб ви не сумували!
Щоб нещастя вас минало!